Всім салют, ви на каналі CollectionMan. І через два дня приблизно, як я випустив своє нове відео, мені прийшла коробочка, посилка з фігуркою, з дуже крутою фігуркою, яку я замовив на eBay приблизно за двадцять п'ять доларів, плюс доставка, плюс збо-, імпортні збори. Ця фігурка обійшлася мені, напевно, всі тридцять. Але на eBay так є, зараз ціни повиростали, практично eBay бере більший процент. Зараз ми відкриємо цю коробку, вона вже відкрита, але я вам покажу, що тут знаходиться. Тут просто феноменальна фігурка по ScoobyDoo, іменно по, ем, мультсеріалу з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ну, це фігурка не з цих років, це просто по мотивам цих мультсеріалів. Е, і надіюся, що вам цей, ця розпаковка сподобається і це відео хоча б набере більше просмотрів, ніж то, що я випустив, е, два дня тому. Моє перше відео. Е, так, воно вийшло трохи дурацьким, я навіть перепрошую за це, але це перше відео. Ну і воно набрало аж цілий один просмотр. Вау! Я, звичайно, трохи більше розстроєний, але нічого. От, ось вона. Ось ця фігурка, за якою я, можна сказати, вів охоту своєрідну. Фігурка по ScoobyDoo. Е, в цьому пекові зразу фігурка капітана Катлера, привида, це, по-моєму, що четверта серія, якщо я не помиляюся. Я дуже довго хотів хоч щось собі прикупити, іменно щоб вже отримати хоч якогось монстра. Ось це, це просто, ну, феноменальна фігурка. Я не знаю, з якого вона року, коли вона вибро-, випродукована. Але це не важно. Я дуже її хотів, нарешті вона мені прийшла. Йшла вона мені приблизно півтора місяці. Е, але нічого, вона прийшла в доволі хорошому стані. Прийшла вона мені, по-моєму, що з Америки. І продавець дуже якісно її запакував. Тут прям цей папір порізаний. Не знаю, може я його склею, подивлюсь, що там було. Та ні, я цього робити не буду. Все так ідеально запаковано. Тобто я дуже довольний. Нарешті ця фігурка мене, мені прийшла. І ні, я її розпаковувати не буду. Це я обожаю, коли ці такі речі просто будуть лежати в мене на полочці. Хіба, якщо ви захочете, пишіть в коментарях, м, то я з радістю відкрию цю колекційну річ і покажу вам ці фігурки, чи варто вам це заказувати, чи переплачувати з eBay, чи ні.
Якщо ви хочете, то пишіть в коментарях, ставте лайки під моїм відео. Надіюсь, відео вам сподобалося. Посилкою я дуже довольний. І я, в мене, кстати, в мене далі їде друга посилка, теж по ScoobyDoo, але там я вже заказав цілий пек фігурок, тобто основних персонажів: Велма, Дафна, Фред, Шегі, Скубі. Просто феноменальний. Феноменальний такий battle pack, можна сказати. Ну, але це не battle pack, це просто основні герої з мультсеріалу. Теж, як по мені прийде, я зразу знімлю відео. Надіюсь, якщо вам буде цікаво, звичайно. Я поки що пробую, знімаю, але судячи з мого, з того, що я дивлюся, що в моєму першому, моє перше відео зібрало від один перегляд за три дня. Ну, це багатообіцяючий канал YouTube. Добре, не буду вам мозолити. Всім гарного дня, всім мирного неба над головою. Покеда, братва.